Більш ніж триста років тому північно-західне узбережжя Америки пережило потужний землетрус, який спровокував численні пожежі, і через який здійнялося величезне цунамі. Того дня сотні поселень були затоплені, тисячі людей зникли безвісти. Причиною всьому стала Каскадія, так звана зона субдукції, місце, де одна тектонічна плита впирається в іншу. Кожні двісті п'ятдесят років у Каскадії відбувається зсув, результатом якого є землетрус магнітудою більше ніж вісім балів. І знаєте що? Час Каскадії знову настав. Як зрозуміти, що насувається небезпека? Нерідко буває, що перед землетрусом спостерігаються спалахи світла в небі, які неможливо пояснити, або ж дрібні підземні поштовхи. Проте з Каскадією все інакше. Вона не подає попереджувальних знаків та не створює дрібних землетрусів. До кінця минулого століття геологи взагалі не знали, що ця зона є небезпечною. Пізніше вони виявили, що плита Хуан де Фука, яка повинна опускатися під північноамериканську плиту і плавно ковзати, застрягла. Тиск між плитами зростає, і колись вся накопичена енергія вирветься назовні. Науковці з університету штату Орегон передбачили, що ймовірність землетрусу упродовж наступних п'ятдесяти років складає один до трьох. Проте також існує ймовірність, що це станеться в найближчі кілька років. Катастрофа зачепить увесь Тихоокеанський північний захід. Штати Орегон, Вашингтон, Вайомінг, Айдахо, Монтану та Північну Каліфорнію. Каскадія призведе до землетрусу з магнітудою більш ніж дев'ять балів. Коли саме це станеться, невідомо, але мешканців регіону закликають бути готовими і уважними завжди. Адже декілька хвилин у запасі все ж можуть врятувати життя. Відомо, що прямо перед початком землетрусу собаки починають вити, а миші розбігатися. Ці тварини здатні вловлювати вібрації, про які ми навіть не підозрюємо. Їхня реакція означає, що пройшла перша сейсмічна хвиля. Через тридцять секунд після цього почнеться землетрус. Мешканці більш віддалених від Каскадії штатів Монтана і Вайомінгу матимуть близько шести хвилин, щоб від'їхати якнайдалі на схід. Рухатися в інший бік не варто. Там край плити опуститься, що створить цунамі довжиною дев'ятсот шістдесят кілометрів, що буде рухатися зі швидкістю дев'ятнадцять кілометрів на годину. Як наслідок останнього такого розлому в тисяча семисотому році гігантська хвиля пройшла десять тисяч кілометрів і вдарила по узбережжю Японії.
Вода затопила рисові поля, змила більше десятка будівель та спровокувала пожежу, яка знищила інші споруди. Люди рятувалися на височині, але залишилися без даху над головою та їжі. Японці назвали цунамі хвилею сиротою, тому що ніхто не розумів, що її спровокувало. Цього разу часу на романтичні фото не буде. Як діяти у випадку землетрусу в Каскадії? Він призведе до руйнування тисяч будинків, сильних пожеж, зсувів і проривів гребель. Влада закликає всіх мешканців дотримуватися так званого плану двох тижнів. Кожна сім'я повинна мати набір необхідних продуктів, одягу та ліків, щоб прожити в екстремальних умовах два тижні і дочекатися допомоги чи евакуації. Але щоб скористатися цим набором, вам спочатку треба вціліти під час землетрусу у власному будинку. Для цього в першу чергу слід перемістити важкі та великі предмети на підлогу чи низькі полиці і прибрати речі, які можуть на вас упасти. Звільніть шляхи для евакуації від зайвих великих предметів та меблів. Закріпіть комп'ютери і телевізори спеціальними ременями. І головне, встановіть замки на кухонні шафки. Чому це важливо? Тисячі людей отримали поранення та десятки загинули під час землетрусу у Нортріджі, Каліфорнія, у дев'яносто четвертому році, в тому числі через незакріплені предмети. Згідно з дослідженням Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, більш ніж п'ятдесят відсотків травм під час цього землетрусу сталися через падіння меблів чи речей. Лише один відсоток травм було викликано ушкодженнями будівлі. Проте, якщо ви живете в Орегоні, котрий є епіцентром події, ви маєте знати ще дещо. Що робити, якщо ви перебуваєте в епіцентрі? Впасти, накритись, триматись. Це правило повинні знати всі. Коли ви відчули, що вас трясе, то маєте опуститися на коліна і руки, прикрити голову та шию, проповзти за можливості під стіл або ж міцно триматися за щось стійке. Коли трясіння припиниться, ви маєте полишити будівлю. І краще будьте готовими до того, що побачите на вулиці. Тисячі споруд будуть або вже зруйновані, або охоплені вогнем. В Орегоні зберігаються найбільші запаси палива не лише для самого штату, але й для південно-західного Вашингтона. Баки деформуються та протечуть, а найменшої іскри буде достатньо для пожежі. Але вам не можна зупинятися. У таких міст, як Сісайд, наприклад, буде всього двадцять хвилин для евакуації до того, як все узбережжя накриє цунамі. За цей час необхідно від'їхати якнайдалі вглиб материка або ж залізти на високе місце.
Плем'я Шоулволтер Бей спеціально для цього отримало фінансування на будівництво вежі для порятунку від цунамі. Проте таких веж у США всього дві, і вони не зможуть вберегти усіх. Кількість жертв від цунамі може сягнути сімдесяти тисяч людей у зимовий час і більш ніж ста п'ятдесяти у літній. Всі, хто не встиг утекти, поїхати чи піднятися на високе місце, загинуть. Буде затоплено більш ніж сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів. А це міста Сіетл, Портленд, Юджин, Салем у США, а також Вікторія і острів Ванкувер у Канаді. Здається, що гірше вже просто не може бути. Але що, якщо може? Що як розлам Каскадії – це не кінець? Ця катастрофа здатна запустити ланцюгову реакцію. Ви найімовірніше чули про Сан-Андреас – розлам між Тихоокеанською і північноамериканською плитами завдовжки тисяча двісті кілометрів. Він проходить вздовж узбережжя території штату Каліфорнія, в основному по суші. Сан-Андреас став причиною багатьох землетрусів, що сягали магнітуди більш ніж дев'ять балів. Найбільш відомим є Сан-Франциско в тисяча дев'ятсот шостому році. Поштовхи відчувалися від Орегона до Лос-Анджелеса, а всередині континенту доходили до центра Невади. Внаслідок землетрусу і спричинених ним пожеж загинуло до трьох тисяч людей, і близько трьохсот тисяч залишилися без даху над головою. вісімдесят відсотків будівель було зруйновано. Землетрус супроводжувався зміщенням ґрунту уздовж розламу Сан-Андреас на відстань до восьми з половиною метрів. І ось що найголовніше. Розлами Каскадія і Сан-Андреас пов'язані одне з одним біля мису Мендосіно. Декілька років тому дослідники вирішили перевірити, впливають вони одне на одного чи ні. Як виявилося, за останні три тисячі років сильний землетрус у Каскадії призводив до розриву розламу Сан-Андреас від дев'яти до одинадцяти разів. Це означає, що коли в Каскадії відбудеться землетрус, за ним слідуватиме й Сан-Андреас. Землетруси відбуватимуться один за одним, спровокують цунамі, і цього разу руйнування поширяться на величезну територію – від Канади до Мексики. Якщо ви вважаєте, що катастрофа зачепить лише північно-західне узбережжя США, подивіться уважно на мапу. Каскадія перебуває в межах так званого вогняного кільця. Це ланцюжок вулканів, деякі з них краще не будити. Наприклад, Єллоустон. Одне його виверження дорівнює вибуху тисячі атомних бомб. Хочете дізнатися більше? Подивіться моє відео про Єллоустон.